Да блін, що тут происходит? Що ще що відбувається? О.
Після довгого дня за дослідженнями настав час лягати спати. Увійдіть у свій будинок.
Окей, е, що за...
Увійдіть у свій будинок.
Чего? Тут чи... К... Чи... Куда я попав? Так, фух, спокійно, спокійно, це все сон. Зараз я себе ущипну і все буде. Ай, добре, ніфіга, це не сон. Блін, а може мені сниться те, що це не сон? Ну це сон. У мене просто колись таке бувало, коли. Ладно, не буду доповідати. Блін, ще й сам до себе говорю, взагалі, напевно, з глузду з'їхав. Після цього мені потрібно зробити відпустку і більше не підходити до цих дослідів. Рано. Навіщо мені тікати? Тут, е, ну, знаєте, тут тепло і комфортно якось, але мені чомусь весь час здається, що мене хтось переслідує. Ммм, атмосферка не дуже. Не знаю, що я тут забув. І взагалі, чому мені такі сни сняться? І чому мені здається, наче до мене щось приближається? Чорт, що за фігня, блін, треба вшиватися звідси. Чому зі мною це відбувається? Так, чортенятко, відстань від мене.
Я тебе ще знайду.
Да що за фігня, я голоса чую, це взагалі нормально, блін. Блін, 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 блін. Я... Стоп, він пропав? Здається, мені не почулося в той раз. Опа, я знайшов якусь бляшанку.
Вам видано мідна вода.
Ем, ладно. Мені здається, що нам треба знайти зараз вихід, з- блін, з цих тунелів. А то, знаєте, я тут на воді довго не проживу. Да нет, нет!
Переход на другий уровень.
Блін, що происходит? Блін, голова тріщить. Нормально. Куда тепер я попав? Це що за... Блін. Капець. Це школа чи що це? І на що це стрілка вказує? М, Прикол. Двері реально. Капець. Ну, щоб ви понімали, коротше, там двері, вони всі закриті, всякі ті чогось відкриті. Я не знаю, що це. Блін. Я по якійсь каналізації, каналізації повзаю, це якось, блін. Хорошо хоча б, що тут мишей немає. А то мені було повний би піпець. Так. М, Нічого не змінилося. Ладно, я думав те, що я вже виліз з цього ужаса. Кстати, тут стрілки на шкаф показують. Може, тут можна їх відкрити? Блін, ніфіга. А, може вона мені показує, ну, типа, назад піти? Не знаю. О, кіті-кіт. Ой, міні-кіт. І що це таке? Е, ладно. Допустим. Ну, це понятно, це те там, де ми були.
Блін, я камеру виключив, ну що це таке? За мною тільки що гнався цей. Що це таке? Блін, е, е. Що? Що происходит? Чого я попадаю в якісь міри? І ще чуть-чуть, і я не видержу, я просто вже не зможу ходити. Я голодний, як собака. І тут тільки одна вода, ну що це таке? Просто без коментарів. Ну ви самі це бачили, да? Я в шокі, йому, я чуть би не обосрався. Я бігав від цієї тварі минут три і тільки зараз знайшов і перейшов на цей готель. Блін, я не знаю, мені страшно, я взагалі. Як вибрати, чому я. Блін, чому я маю бути тут? Кстати, готель то прикольний, жалко те, що тут немає е, ключів у мене, бо вони десь тут заховані. Блін, ну мені кажеться, що я тут нічого не знайду. Так що треба що-то, що-то поделать, а то я не знаю, що, що тут делать вообще. Тут ще й, блін. Так, опа. Ну я так і знав, що ця вода ніяк не діє, так що. Що це таке? Якісь пузирки. Ладно, допустим.